Колеги, надійшла інформація, що прямо зараз на пляжі Аркадія знаходиться багато чоловіків. Тож ви направляєтесь прямо туди. Ви знаєте, що робити. Оскільки операція на пляжі, то відповідно я назвав цю операцію «Мокрі труси». Бажаю вам успіху у цій нелегкій справі.
Всьо, ти вже накупався. Ану вилазь із машини, падло. Виродок!
Гнида.
Давай, поїдеш з нами, бо я тобі прямо тут морду наб'ю, сука, ти поняв мене?
Ти що собі дозволяєш?
Ти що, самий розумний?
Я?
Закрий свою мордяку і поїхали в ТЦК. Ану, показуй свої документи. Ви помічник депутата, я не впізнав.
Я тебе, курва, за одне місце підвішу. Ти в мене, падло, все життя рабом будеш.
Коханий, відпусти того барана, я вже хочу загоряти. Такий гарний день.
Я вам красно дякую. Я дурень помилився. Вибачте, гарного вам дня, гарного відпочинку на пляжі. Ану, дайте дорогу.
Щоб завтра цього підара звільнили.
Звичайно.
Там повно мужчин. Бігом всі за мною. Та тут повно ссикунів ухилянтів. Головне не попасти на мажорів, тоді нам жопа.
Ти чудово виглядаєш.
Бо гарно заробляю на рекламі і маю улюблену роботу.
Чим займаєшся?
Купила дві групи з підписниками у Фейсбуку та Інстаграмі про модні речі. І тепер веду їх. Сайт MedBit мені в цьому допоміг.
Я теж так хочу.
Тоді зайдіть на MedBit, і там можна вибрати групи в любій соцмережі і на любу тематику. Можна про моду для жінок чи про техніку для чоловіків. І ставайте відомим блогером.
Навіть не знала, що все так просто.
Але щоб нас не побачили, ми маємо замаскуватися.
То просто геніальна ідея. В атаку! Атакуємо сцикунів. Тримати стрій. Тебе застрелити тут чи підеш з нами?
Бийте його в морду.
Ми зловили одного з цикуна. Тож операцію «Мокрі труси» оголошую успішною.
Не будь сцикуном, підписуйся. Ну а я побіг, мене вже чекають у бусику.